Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. <clears throat> І м, сьогодні хочу показати одну цікаву річ. Дивіться, я буду собі кроїти костюм в піжамному стилі. Це жакет, ну, ми так його назвемо жакет, тому що все ж таки це не піжама. І ось це моя викрійка. Але я хочу, ви бачите на екрані цей жакет, він за коміром іншого плану, але тут дуже мені подобається саме цей рукав. Тут є один шов в рукаві, але цей шов, він зміщений, ви бачите, на передню сторону цього рукава. І от на такому <clears throat> великому розмірі, саме на моєму рукаві, я хочу зробити собі так само цей шов, куди потім буду вставляти кантову смужечку. Так? Тож, в мене чітко голівка рукава, ви бачите, голівка рукава, вона йде виміряна просто чітко, чітко, чітко мені за моєю проймою. Щоб мені визначитись, де я хочу зробити цей шов, я ще раз перевірю голівку рукава разом з вами. Ось так я роблю. Ось так, ось так і ось так. Бачите, вона в мене повністю входить. Якщо я орієнтуюсь на сам, на саме креслення, виходячи з того, що в мене є. Мені подобається ось це місце від плеча. От від плеча і вниз. Я прикладаю просто ось так рукав і його повертаю за проймою. І ставлю ось тут позначку. Все. Ця пилочка нам вже не потрібна. Ось тут в мене позначка, і ця лінія в мене повинна йти доволі прямо. Тут в мене, це ви бачите, такий короткий зразок рукава, але я буду собі робити його довшим. Проте мені це не заважає зараз перемоделювати і перенести свій шов. Це мій, так би мовити, центр рукава, тобто від центру мого плеча і вниз то є центр рукава. От. І ось тут ця точка, від якої в мене буде йти мій новий шов. Але я не хочу його вести рівно, як палка, тому що все ж таки в мене буде огортатись навколо руки цей рукав, і мені потрібен такий візуальний ефект цього шва. Тож я зараз візьму, приблизно зараз олівцем проведу цю лінію і подивлюсь, наскільки я її бачу. Я взяла трошечки, як би мовити, покосіше. Я проводжу нову лінію Я її розрізаю. Частина, <clears throat> яка в мене пропала, і я її просто окремо дописую. Ось цю лінію я провела, там, де в мене буде шов на рукаві. Що я зробила потім? Відрізала повністю по цій частині. І ось цей шов, який під рукою, перший, я доєдную сюди. Тобто я поєдную рукав з іншої сторони. Склею його. Ось так. І в мене тут буде шов, а тут буде просто насічка, де поєднується в мене, наприклад, якщо у мене вирівняні бокові шви за рахунок регулювання голівки рукава, то тут в мене є позначка, де мені поєднати саме з боковим швом на пройми, на проймі. Ось так. Якщо а, за, звертати увагу на те, який в нас рукав, ваш рукав, як зараз, мав рівні сторони, не з завуження, а просто він такий пряменький. Тоді у вас ось ця лінія нижня, вона буде чітко пряма. Дивіться, я ось так викладу, так? Вона чітко горизонтальна, нічого виправляти не треба. У нас тільки є новий шов, нове місце шва і все. А якщо, зараз я розріжу, якщо рукав, повертаємо його на місце, от він, повністю рівний рукавчик. Якщо рукав був трошки завужений, ну навіть на, там, на один сантиметр з кожної сторони. Трошечки, він широкий, але з самого першого все ж таки він трошки завужений в, донизу, щоб не було прям такого величезного розширення. Тут відрізали, а тут я не буду відрізати, я просто до цієї лінії зараз ось так докладаю ось цю переношу частину рукава. Дивіться, я переношу, лінія рівна, повністю рівна лінія, підклею знову ж таки. І що ми маємо? Ми маємо ось тут по низу, по нижній частині, зараз я перевірю, щоб вам було видно. Ось таку, бачите, от я докладаю до горизонталі, тут у мене буде рівна лінія, а тут пішла, пішла вона ось так вниз, та ще й е, зробила мені такий собі кутик. Цього кутика мені треба позбавитись. І яким чином я то буду робити? Перше, Ми можемо просто зробити, сплавнити цю лінію, підкласти якийсь шматочок паперу, ну, трошки більший, ніж той, який був, і вирівняти, але зробити все ж такою її більш плавною, так, більш ось такою покатою начебто. Такий рукав може існувати, дуже багато таких рукавів є, які трошки вирізані, вирізані по низу, не чітко по прямій лінії. Але якщо в нас, наприклад, є чіткі горизонтальні лінії, і нам треба того дотриматись, щоб ну, просто не позбутись малюнка, ми беремо папер, докладаємо ось так. Зараз я його вирівнюю, мені тут дуже зручно за клітиночками. Я вирівнюю свій папер, свій рукав ось тут докладаю до цієї смужки. Зараз перевірю. Мені потрібно зробити все чітко рівно. Навіщо я то роблю, щоб потім було все окей. Трошки спущу все ж таки, щоб заощадити паперу. Ось так. Так. І так. Вирівняти просто так по горизонталі ми не можемо, тому що ось цей шов у нас повинен бути однаковий за своєю довжиною, інакше нам потім не буде вистачати. А от куточка нам позбавитись треба. Ми можемо просто ось так додавати максимально в цей кут, це не та лінійка мені, ось так лінію пряму, ось так пряму лінію. От. Це якщо у нас є малюнок чітко горизонтальний, і нам треба особливо його дотриматись. Я тут трошечки зрізаю з цього боку і з цього боку. І дивіться, у нас ось як на цій дошці горизонтальні лінії. Нам треба дотриматись його, і ми цю лінію нижню дотримуємо. Тепер вона в нас рівнесенька, але сторони в нас рівні за своєю довжиною. Проте ми можемо дотримати цю горизонтальну лінію ось так. У нас вже центр плеча буде не за дольовою. Чи так можливо? Так можливо. Тут от прям такої чіткості, якщо в нас особливо є малюнок, вже ми не можемо мати за дольовою саме по цій серединній лінії. Тож ми будемо дотримуватись малюнка. Але якщо у нас малюнка немає, ми можемо дотриматись тут, поставити собі спокійно, відслідкувати, якщо вона йде за дольовою. Можна трошечки повернути ось тут таку більш плавнішу лінію, викреслити сюди.
Зараз я її так під, підмалювала, і я виріжу більш плавнішу лінію. Ось так. І все. І якщо я дивлюсь на неї з точки зору горизонталі, то все ж таки тут є якийсь такий підріз, так? Це не страшно. Якщо нам не важливий малюнок, а важлива дольова, ну, наприклад. Тож, ось такий рукавчик. В мене вже все викроєно. На жаль, та частина, яку я записувала, вона пошкоджена, тож я дописала вам ось такий момент. З рукавом можна працювати, далі додавати довжину, якщо це у вас так само маленький якийсь варіант, ну, не, не, не дуже довгий. Там додаєте довжину і додаєте манжету, якщо вона вам потрібна. Все, на цьому все. Я сподіваюся, цей рукав вам був до нагоди, тому що рукав цікавий і його дуже часто використовують навіть у а, жакетах. Користуйтесь, це дуже просто.